Сьогодні завдяки підтримки М Х П громади ми реалізовуємо такий чудовий проект, як «Салат єдності». Цей салат сьогодні отримують військові, цей салат сьогодні отримують в лікарнях, цей салат сьогодні отримують люди в Херсонщині та в Чорнобаївці.
Хочу сказати, що співпраця з благодійним фондом «Іскра» для нас в М Х П – це більше, ніж просто партнерство. Це приклад того, як соціально відповідальний бізнес може змінювати життя на краще. Е, Дуже приємно, що наша курочка «Зорі Лідер», над якою працюють тисячі людей нашого підприємства, сьогодні стала частиною рекорду. Рекорду, який символізує, що спільна взаємодія бізнесу, волонтерів можуть робити багато добрих справ для нашого суспільства.
Для благодійного фонду М Х П громади ініціативи, які об'єднують громади навколо добрих справ, є в пріоритеті. Тому саме сьогодні разом з нашими партнерами, благодійним фондом «Іскра добра», ми долучилися до встановлення рекорду України з приготування найбільшої порції салату з куркою та ананасом.
Національний реєстр рекордів України засвідчує і визнає благодійний фонд М Х П громаді та громадське об'єднання «Іскра добра» рекордсменами України. Вітаємо!